Білим снігом, білим снігом замело поля, у хатині, у тепленькій тут родина вся, на різдвяні свята радості багато, теплий вогник зігріває душі і серця. Дін-дон, дін-дон, зимні передзвони, світу возвіщають про святе Різдво. Дін-дон, дін-дон, зимні передзвони, ангел з неба посилає щастя і добро. Ангел з неба посилає щастя і добро.
А як у вас така ідея взагалі вийшла, оце композицію? У вас вони народжуються, ну...
Наро... Бачите, сова в хаті була, копілка, це копілка взагалі в хаті.
Угу. Угу.
Я думаю, ну, до тої теми, що я хочу висвітлити, треба якось її прибрати, щоб вона тому відповідала.
Угу.
Знайшла в хаті внука, славімо Христа, побачила оту машинку стару, внуку, бачите, лісовоз.
Та й може так.
Думаю, що возить лісовоз? Ялинку може везти. Поставила подаруночки, сніговичка приставила. Ну так собі в мене так воно народжується.
Народжують.
Так, ялинки старі були. І, ті іграшки є в хаті завжди багато. Віночок теж був старий, я все оновила повністю. Ну, бо є іграшок дуже багато вдома в нас є, бо то і від дочки, і від нашої.
А коника?
А коник рік коня, старий кінь був, я його вишукала, гарно випрала. <laughs> І думаю, ну рік коня, ну треба якось, щоб то якось трошечки відповідало темі цій, розумієте? Ну і отак, отак, отак воно і народилося.
А сова, сова що означає?
Отак.
Мудрість?
Ну, сова мудрість взагалі, сова, знаєте, так воно до цього, мені здається, так щось, що то воно щось пасує.
Пасує.
Так, отак собі щось я.
Так, так.
Це...
Там подарунки є.
Так, подарунки такі, ну таке, що, що можна до цього було, і так ми оце висвітлили таку тему.
Дуже красиво, дуже гарно.
Подарунки самі робили?
Самі, так. Ну, все якраз з підручних матеріалів, що дівчата вже взяли, купили оці гілочки, оці то вже купляли.
А цей сріблястий подаруночок?
А це, а це і готовий такий.
А, це готовий, так?
Це готовий такий, так, так. Це. А так то нічого, ми так не сильно коштувалися в нього. <laughs> Ну так, з підручних матеріалів, знаєте, там той хтось хатку знайшов у хаті якусь, та й каже, давайте, то воно добре буде. <laughs> Там то, там то, і так воно і вийшло.
Е, скажіть, а наступна вже буде композиція, певно?
Композиція буде весняна «Христос Воскрес». Так сподіваємося.
Е, до Пасхи, так? До Пасхи.
І так, сподіваємося, що якщо все буде добре, Боженька дасть здоров'я і ну, якось так, що буде добре, то так думаємо.
Угу.
Ну, в нас і літня, а в нас літом, якби ви прийшли, це все в квітах, паркани в квітах. Оце все туди, все, все в квітах це в нас.
Я восени знімала, треба буде ще літом прийти.
Ну, а літом то так, то все в квітах це в нас тут.
А там ви також таки повісили дощики.
Ну, це таке до Нового року. Бачите, такий, я м'ячик дитячий взяла, обмотала це, бо в хаті мало.
Ага, до Різдва. Так. Слухайте, то у вас по декору такий талант.
А це якось йшли сюди люди з якогось магазину, вони в рес ходять. І побачили, і кажуть, підскажіть, хто дизайнував вам, хто?
Ага.
Я кажу, ну вибачте, але це, кажу, ми самі собі дизайнери. Ми самі, кажу, це все робимо.
Ну, ви знаєте, ви такі молодці. Мені про вас розповідали, казали, ви подивіться, яке там був, яке там чудо завжди є. Я не могла знайти той будинок.
А ви ще не бачили, в нас минулого року був гарбузовий дивосвіт.
О, я не бачила, так.
Не бачили. Це тут були такі всі гарбузи обмальовані, там коти були, там була дід з бабою, знаєте, там, ну, таке різне.
Ой, ой. А там такий той е, верхній букет теж такий цікавий.
Так, ну таке це я сама дизайнувала.
Так.
Сама дизайнувала, собі мала то, мала то, щось там, ті гілочки то ми що докупляли, там додавала. Так, калина теж мали в хаті, знаєте.
Калину, калину. Ага.
Ну, отаке собі я, а то, то, то його світиться вечором.
То я вже прийду ввечері подивлюся.
Так, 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 світиться. Ну, таке собі, так самі створюю. Новорічна композиція «Зимова казка».
Зимова.
Різдвяна, зимова казка, так.
Зимова казка.
Так, новорічна композиція «Зимова казка». Або зимова композиція «Новорічна казка».
Дуже гарно. А скажіть, а гості приходять, що вони кажуть, коли цю красу бачать?
Ну, дуже дякують, особливо працівники РЕСу, вони про нас проходять, вони дуже дякують, що, що ми радуємо, дякують, що ми радуємо їх такою красою.
Ага.
Ну, так, я знаю.
Такий куточок затишку в час війни, в часі війни, в часі того негаразду всякого.
Ну, це, знаєте, бо дехто може каже, війна, на що вам це? Ну, але розумієте, ну не можемо ми занурюватися весь час у таке погане.
Ні, ні, ні.
Треба позитиву трошки бачити, і воно і легше жити на світі, знаєте, якщо так якось.
Та, та.
Ну, так мені здається, я не знаю, так діти, тут, і, боже, селфі діти роблять, діти так тішуться, знаєте, ну, <laughs> я їм тут розказую все, що вони такі щасливі тут.
Так.
Та то й дорослі також фотографуються тут дуже багато.
Та слухайте, тут може і колядувати було коло цього.
Ну, ну, ну.
Такий затишний різдвяний зимовий куточок, просто неймовірно. А ще як це все світиться, то просто. А коли ви відкрили цю композицію? Перед Різдвом?
Перед Різдвом десь, я не знаю, десяте грудня, можливо, дванадцяте, десь отак.
Угу. А взагалі в вашому під'їзді допомагають вам це оформити?
Так, так.
Так, кожен, так?
Ну, допомагають.
Пишаються цим так вони.
Вони так, вони всі підхоплюють ці ідеї, а літом ті квіти, хтось сапати допомагає, хтось там садить, хтось щось. Ну так, ми так дружно.
У вас тут стільки квітів.
Ой, так літом, якби ви бачили, це просто. У нас паркани всі в квітах, усе в квітах.
Я восени бачила, ну дуже гарно. А оті такі таблички, що написано там.
А, то також ми собі таке, щоб той во. І тепер так, знаєте, ніхто, ніхто би не кинув окурок, ніхто би не кинув.
Так?
Всі мають сміттєвий ящик, всі туди. Так всі вважають, так, це поважають це, я так.
Слухають. Поважають так таку красу.
Ну, ну.
Боже, як то гарно. Скільки тут гірляндів. А то ото теж таке світиться, ото таке мигає, що то є? Таке як цукор, лизунчик.
А то такий лизунчик, такий лизунчик, так, так. Я таке побачила, мені сподобалося, я взяла, думаю, воно мені пригодиться.
В магазині, так?
Так, так.
Боже, воно таке якесь дуже святкове.
Ну, ну, щось, я все десь так дивлюся, десь там то, десь там, а літом десь бачу, якісь там є якісь козявки, якісь такі мушки, якісь все, знаєте, якесь, я собі так то все, думаю, мені це пригодиться, мені це пригодиться.
Так, так, так. З перспективою.
Ну, так, так.
Скажіть, а що ви відчуваєте взагалі, коли вже зробите? Ну, коли е, ідея виникає, це зрозуміло, це так е, вже ти тим живеш.
А коли зроблю, знаєте, мені, я думаю, можливо, я подару, подарую людям чуточку більше щастя, доброти якоїсь.
Коли вже зробили, так?
Ну, отак мені хочеться, щоб люди, так, щоб люди, ну, якось, зараз дуже мало людяності, дуже мало доброти, і мені би хотілося передати, щоб якось це було легше, щоб люди більше відчували оцього, знаєте, добра, щастя трошечки більше.
Посмішку, правда?
І якось так мені хочеться зробити чуть-чуть щасливіши, щасливішими людьми, ну, отак якось.
Ой, я вам так дякую за вашу працю, це неймовірно. І я знаю, що дуже е, взагалі, хто живе тут по сусідству, то вони дуже пишаються.